Друзі, добрий ранок. Сьогодні восьме квітня. Подивіться, у нас такий був мороз. Дивіться, мерзле все. В дві години ночі було сім градусів. До ранку не знаю, диви, мерзле. Дивіться, земля мерзла. Ну, мерзла. Вона навіть не. Я в шокі. Дивіться, отут гарно видно. Все мерзле. Все, на склянку. Ой, кошмар. Часник живий, слава Богу. Цибуля жива. Ну, їй нічого й не буде. Отак. Там понакривано все. Зараз покажу, що в теплиці. А в теплиці шатро. Ну, зато все живе. Слава Богу. Так, що тут? Та двадцять три, скільки? двадцять два, двадцять три. Зараз виключу дуйчик. Отак. Ну, вночі було плюс вісім. Ой, у теплиці. А на дворі показувало, відчувається як мінус сім. Це кошмар. Це просто кошмар. Ну нічого. Це ще дві ночі треба якось пережити. І все буде добре. І тоді в мене є там ще помідори, які вже геть переросли. Треба їх досадити, частина сюди. Ну, треба ж повикидати усе. Ой, господи. Нічого, будемо жити і все буде добре. Отак. От дивіться, що тут ще вам показати. Бачите, перчики, капуста вже аж проситься. А бруньки ось які на вишні вже. Це просто кошмар. Ну, про абрикоси я взагалі мовчу, то їм гиря, це понятно. Ой, може, хоч вишні будуть. Ось все, дивіться, які. О. Ось. Вже б завтра, післязавтра зацвіли. Персик, дивіться, який. Це кошмар. Брунька рожева вже, груша там теж. Груша теж, ось бачите. Тюльпани наскільки померзли, що полягали, а на півниках іній був. Страшне. Ой, ну нічого. Аби всі живі, здорові були, а то ми переживемо.